Вивчити мистецтво іконопису тепер можна і в Ужгороді. Тут з ініціативи монахів-капуцинів Стрітенського монастиря візантійського обряду відкрили перший рівень школи іконописання.
Це у нас перша сесія, перший раз ми відкрили, а заплановано так, така одна сесія триває тиждень. Від неділі вечора до неділі. І плануємо так, що будуть якби три курси. На цьому першому курсі пишуть наші учні лик нерукотворний, потім на другому курсі буде якась складніша ікона, і третій курс ще складніша.
У програмі курсу не лише практичні заняття з іконописання. Кожен день учні школи перед уроками проводять літургію в різних храмах Мукачівської греко-католицької єпархії. Також їм читають лекції з історії церковного мистецтва та візантійських традицій. Писати ікону досить делікатна справа, проте учні виявляють бажання, а це, на думку вчителя, головне.
Дуже така добра, як би сказати, така група в тому, що їх цікавить це, і найкраще з тим займатися, хто не мав нічого спільного раніше. Тому вони якби пуста посудина, яка може прийняти інформацію і навчання.
Зараз в школі навчаються 15 учнів. Вік тут не має значення. Головне, аби було бажання навчатись. Зі слів учнів, у школі не тільки вчать іконопису, але й дають змогу духовно очистити себе за допомогою молитви.
Подобається те, що тут не тільки техніка викладається, а також є великий наголос на молитву і на значення того всього, що ми робимо. Напевно, так і в житті потрібно якось до всіх речей підходити. Бо коли є оце значення, то відчуваєш сенс і якийсь ентузіазм до того всього, що робиш.
З першої лекції я пізнала, що справді ікона це не є малюнок, і що його можна навчитися. І дуже допомагає мені, що це все супроводжується молитвою, також божественною літургією. І це також дуже допомагає входити в це поняття і ікона, що це є таке, що це не є простий малюнок.
Триватиме перший рівень школи іконопису до 14 липня. Цього дня відбудеться вручення сертифікатів школи. Вручатиме їх владика Мілан Шашік.